Привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити насадку для швабри на липучках, зрізи якої оброблені обкантувальним швом. Викроюємо деталі. Настрочуємо липучки. Одна сторона липучки на одну деталь. Другу сторону липучки на іншу деталь. Складаємо виворотом до виворота та зшиваємо. Пришиваємо одну сторону бейки на насадку по всіх зрізах. Коли заходимо на початок бейки, загинаємо попередню бейку та настрочуємо по ній, відрізаємо залишки. Загинаємо бейку на пів сантиметра та огинаємо з нею зріз нашої насадки. Настрочуємо.
Ось наша насадка і готова. Підписуйтесь, ставте лайк та залишайтеся зі мною.